Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я хочу розказати вам про найгіршу книгу, яку я прочитала за цей рік поки що. Хоча я цього зовсім не очікувала від неї, і це «Магічна чайна крамничка Ванесси Ю в Парижі». Знаєте, коли ти чуєш таку назву, ти реально очікуєш чогось такого магічного, чогось романтичного, чогось такого пригодницького, можливо, а отримуєш просто якусь фігню. Але давайте по порядку. Так. Коротше, сьогодні п'ю якийсь такий прикольний напій. Це типу молочний чай з brown sugar, але в баночці. І я якби експерт по молочному чаю, бо я 2 роки жила в Китаї і перепробувала всі молочні чаї, я їх обожнюю, тому зараз спробуємо. Знаєте? А це смачно, реально відчувається смак у цього коричневого цукру. Тут ще наче мають бути оці боба десь на дні, можливо, я поки що не відчула. Ну, треба ще собі купити. Ненсі, що таке? Ми відео знімаємо. Давай прилічно себе поводити. Ой, щоби, так сказати, пояснити вам, чому мені не сподобалась ця книжка, я буду переказувати сюжет, тому тут будуть спойлери, тому якщо ви раптом плануєте її читати все-таки, не хочете почути спойлерів, якщо ви зараз її читаєте, то можете не дивитися це відео, щоб не розчаруватися завчасно. Також я хочу сказати, що це моя особиста думка. Якщо вам сподобалася ця книжка, це круто, я рада, що вона вам сподобалася, що ви насолодились нею. Просто, на жаль, у мене так не вийшло. Так, і що у нас тут взагалі відбувається? У нас тут є головна героїня, і вся її родина – це американці китайського походження, як і вона. Власне, от що мені подобалось, до речі, це, хоча я цього взагалі не очікувала, коли я читала назву і анотацію, це те, що тут багато там згадується якась китайська культура, якісь китайські традиції, назви. Це мені дуже подобалось, бо я трохи поностальгувала. І ось ця наша Ванеса, вона володіє таким даром передбачення. Їй 27 років, і вона зазвичай, коли, наприклад, вип'є якийсь чай, то з неї виходить якесь передбачення щодо будь-кого, людей навколо або просто когось її знайомого, і вона не може це стримати, і часто ці передбачення якісь погані, через це їй самій погано. І у неї є тітонька, і ця тітонька ще в дитинстві хотіла з нею займатися, тому що ця тітонька – це єдина жива людина в їх родині, яка теж має цей дар. І вона хотіла займатися з Ванесою, щоб вона навчилася його контролювати, з ним жити, але Ванеса в один момент просто відмовилась від цього і все життя намагалася відхрещуватися від цього дару. Він, звісно, нікуди не зникав, але вона не хотіла його приборкувати, вона вважала це своїм прокляттям, вона його ненавиділа. Але тут ще й проблема не тільки в цьому, а в тому, що вона Знає, що вона не створена для любові, що в неї ніколи не буде відносин, тому що у неї є оцей дар, а у них дуже велика родина, там дуже багато кузенів, і всі вже повиходили заміж, і навіть її найкраща подруга, дефіс кузен, теж вийшла заміж, і її теж намагаються з кимось звести. А вона не хоче цього, тому що вона знає, що з цього нічого не вийде. Адже зазвичай на побаченнях якихось вона на першому побаченні своєму якомусь обранцю вивалює якесь погане передбачення, і він від неї тікає. Ось настало те саме весілля її оцієї найкращої, можна сказати, подруги, і прямо на весіллі вона їй каже передбачення про те, що вони через рік з її чоловіком розлучаться, тому що він буде її зраджувати. Що мені, до речі, сподобалося, що її, дякувати Богу, в цьому ніхто не звинувачував, що ця її подруга теж її в цьому не звинувачувала, бо вони розуміли, що вона не може це контролювати, бо якби ще почали її звинувачувати в тому, що вона робить ці передбачення, це взагалі був якийсь жах. Нам якось не пояснюється особливо світоустрій, тому, як я розумію, це ніби звичайний світ наш, але от вони в ньому з такими особливостями, хоча тут кажеться, що є якісь інші жінки, там навіть є якась таємна спілка оцих ясновидиць, але наче це наш звичайний світ. Тут якось не уточнюється. І ось настає момент, коли вона все-таки вирішує, що їй потрібно взяти цей дар під контроль. І вона звертається до своєї тітки Евелін і каже, що вона готова. Але тітка Евелін не така проста, і вона каже, що, знаєш, я їду в Париж відкривати чайну крамничку, тому що це їх такий сімейний бізнес, вся їх сім'я у цьому чайний бізнес по всьому світу. Тому поїхали в Париж зі мною, там я буду тебе навчати. Ну, і вона, звісно, їде. І, до речі, блін, от що ще дивно, тут написано «Чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі». Це не її крамничка, це крамничка її тітки. І вона взагалі, по факту, ця крамничка навіть не відіграє ніякої ролі. Я думала, можливо, там в цій крамничці вона буде сидіти і давати якісь передбачення людям. Але ні, там вона просто один день пронавчалася в цій крамничці разом з тіткою. В цій крамничці потім у тітки були проблеми, з якими вона по факту, типу, не була пов'язана. Ну, коротше, теж трохи дивно, да? Ну, ладно. Ідемо далі. Вони приїжджають оце в Париж, тітка накуповує їй купу всякого одягу, там парфумів, вони такі багаті, класні. Тітка в нас вже досвідчена ясновидиця, і вона знає, що там буде відбуватися з Ванесою, вона її направляє там гуляти в один там парк, здається, чи щось таке. І там Ванеса зустрічає хлопця, Марк, здається, його звуть. І він там, у неї улітає шалик, він його ловить, і вони такі: ой, ой, як, ну, коротше, починають оце знайомитись, проводять день разом, потім ще 2 дні вони там проводять разом, хоча тітка одразу сказала їй, що це недовготривалі стосунки, ти, типу, надто не налаштовуйся, але насолоджуйся цим часом, тому що ти знаєш, у нас така доля, у нас не може бути стосунків довгих, тому, типу, давай, насолоджуйся. А, забула ще сказати, що до того, як вона відлетіла, то там тітки, оці всі 10 тисяч тіток, хотіли, щоб вона вийшла заміж, і викликали з самого Шанхаю до Америки сваху. І вона зустрілася з цією свахою, і сваха сказала, що вона звернулася там до астрологів, до всього цього, і виявилося, що от, ну, у кожної людини є червона нитка, яка з'єднує її з іншою людиною. Ось, а у Ванеси цієї нитки немає. Тобто для неї немає пари, але ця сваха сказала, що нічого, це ще можна виправити. Ну, коротше, такий момент був. Фух. Коротше, Ванеса, звісно, не хоче вірити, що у них з Марком все якось не буде тривало, але потім ввечері вони сідають вечеряти якось, і вона видає йому передбачення і каже про те, що виявляється, коротше, що він азартний гравець, що він програє багато грошей в покер, і вона встає зі столу і тікає. Ну, бо нафіг їй потрібен такий чоловік. В той же час нам розповідається про таку, типу, лінію її тітки. Вони там пішли в якийсь ресторан біля цієї чайної крамнички, і там до них вийшов якийсь чоловік, шеф-кухар, і почав кричати на тітку і казати, щоб вона забиралась звідси, бо їй тут ніхто не радий. І виявляється, що вони там не бачились майже 30 років. І, коротше, оце він на них накричав, вони пішли, але тітка нічого не хотіла розказувати про те, хто це, що це. І от, блін, настільки тут якось неправдоподібно прописуються оці якісь любовні історії, якісь сварки. Ти взагалі їм не віриш, і ти не відчуваєш ні якоїсь радості, ні жалості до цих героїв, взагалі нічого. Це настільки все було не прописано, не було достатньо якихось деталей, що ти просто, блін, ну що відбувається? І прикол в тому, що тут немає ніякого сюжету, немає нічого захопливого, бо по факту я вам вже майже переказала усе, знаєте. Коротше, що там далі? Зараз буду максимально коротко, бо зараз ви, блін, заснете так само, як я майже не заснула, поки читала цю книгу. Виявляється, коротше, потім, що оцей чувак, з яким тітка Ванеси посварилася, що вони колись дуже давно в минулому там мутили, і потім вона обрала свою сім'ю і покинула його, а він усі ці роки дуже сильно страждав, дуже сильно її любив, і тому він такий на неї злий. І Ванеса вирішує, що вона має їх звести. І ще вона там вирішує, що вона має звести якусь продавчиню печива з ще там, блін, якимось чуваком. Коротше, вирішує, що вона така має всіх позводити. І в цей самий момент знову біля неї вона іде, і з'являється Марк, і вона така: "Марк, що ти тут робиш?" А він такий: Ой, знаєш, ти була права, так, у мене були ці проблеми, але завдяки тобі я вирішив, що <clears throat> я маю покинути азартні ігри. І вона каже, ну ти не готовий, типу, у мене що ця фігня, типу, передбачення, типу, як ти будеш зі мною жити? Він такий, я готовий, я готовий чути від тебе правду, типу, ці передбачення, я готовий їх від тебе чути, і <clears throat> я хочу бути з тобою, я тебе кохаю. Вона така, ура, він мене кохає, вони цілуються, і вона йде до своєї тітки, Боже. Потім там починається проблема з цією магічною їх крамничкою чайною, тому що наче від імені Жерара, а Жерар – це той самий чоловік з ресторану, наче від його імені почали розсилати якісь листівки щодо того, що оця крамничка їхня чайна погана, що вони не французи, що вони там привозять з-за кордону якісь імпортні чаї, а не підтримують нашу там економіку французьку. Ну, коротше, щось в такому дусі. І через це її крамничку бойкотують. Отак от. Але, звісно, Ванеса вирішує, що вона може все вирішити. О, Господи, вона там іде до того Жерара, розмовляє з ним, бла-бла-бла. Чим все завершується? Звісно, цей Жерар приходить поговорити з цією тіткою Евелін. Вони вирішують, що вони кохають один одного і тепер будуть разом. А Ванеса вирішує, що вона не хоче бути з Марком, бо йому робота важливіша, а вона не хоче, щоб для чоловіка робота була важливіша, ніж вона. І вона з ним пориває, але потім тітка Евелін і Жерар їх зводять знову разом, і він каже, що він готовий поїхати з нею, а вона збирається їхати в Шанхай працювати свахою, бо трохи до того вона там потрапила в автомобільну аварію, і нічого нормально не прописувалось, але як виявилось, що після цієї аварії у неї зник оцей дар передбачення, і з'явився дар бачити оці червоні нитки, які виходять з людей. Вона дивилася на людей і бачила ці червоні нитки, які їх з'єднували з іншими людьми. І тому вона їде в Шанхай, щоб працювати свахою, і він їде разом з нею. Все. Це якийсь ну, тут взагалі, тут не було ніякої, знаєте, якби це був якийсь роман про кохання, то тут би була якась там драма, щось би прописувалось, не було такого. Тобто коханню не присвячувалось достатньо часу, щоб це можна було назвати якимось любовним романом. Фентезі, ну, точно ні, <laughs> типу, просто якийсь пригодницький роман теж ні, тому що тут не було ніякого сюжету, не було ніякої кульмінації, в якій ти такий, о Боже, що зараз буде, якесь напруження. Взагалі, нуль. Я дуже смутилася, тому що я витратила на цю книгу цілий день, а могла б це витратити на якісь інші класні книжки. Ну, власне, саме тому я дуже не рекомендую цю книжку.
Але мені цікаво почитати інші думки. Ну і на цій ноті хочу нагадати, що у мене є Монобанка та Buy Me a Coffee, і якщо раптом ви хочете підтримати розвиток мого блогу, якщо у вас є таке бажання, якщо ви слідкуєте за мною і в інших соцмережах, тому я буду дуже насправді вдячна за підтримку, за будь-яку. Посилання на Монобанку і Buy Me a Coffee буде в описі до цього відео. Дякую. Дуже цікаво почитати думки інших людей щодо цієї книжки. Мені поки що, коли я виставляла свої враження в Інстаграм, теж всі писали, не було поки що жодного позитивного відгуку. Але якщо у вас був позитивний досвід з цією книжкою, я буду дуже рада почути вашу думку. Мені цікаво, що саме вам сподобалось, що ні. І, в принципі, цікаво почути вашу думку про такі книжки. Тому дякую, що подивились це відео, і побачимось в наступному відео.